Привіт! У минулому відео ми повністю розібрали старенький мопед Карпати до останнього болта, щоб ретельно відреставрувати кожну його деталь. Тоді ми видалили стару фарбу, виправили деформації на баку, нанесли нове лакофарбове покриття і провели повний ремонт ходової частини. А зараз нам потрібно добре потрудитися над хромованими деталями. Кермо залишиться старим, а крила та багажник ми докупили, бо на нашому мопеді цих елементів не було. Новими ці деталі просто-напросто не знайти. Довелося купувати беушні, а на них, як можемо бачити, місцями є корозія і досить глибокі потертості. Щоб позбавитися іржі, ми поміщаємо всі деталі в ємність з теплою водою і беремо автопасту, яку набираємо на жорсткий бік губки. Якщо добре потерти по деталі, корозія в прямому сенсі змивається з неї, оскільки автомобільна паста має абразивні властивості, при цьому не залишає глибоких подряпин на відміну від наждачки. Після такої обробки іржі майже не залишилося, є лише невеликі кратери від неї. Вони не сильно кидаються в очі, на відміну від подряпин, які ми зараз усунемо. До столу закріплюємо полірувальну машинку. Вмикаємо її і виставляємо потрібні оберти, після чого на повстяний круг наносимо трохи полірувальної пасти для хрому. Спочатку відполіруємо кермо, трохи притискаємо його до круга і обертаємо в різні боки для досягнення рівномірного блиску. Багажник ми поліруємо так само. А щоб прибрати подряпини і надати блиску крилам, беремо машинку в руки і ретельно проходимося по ним. Після полірування деталі набули дзеркального блиску, а більшість подряпин зникла. Спершу закріпимо на своєму місці кермо, але якщо глянути на обкладинку книжки про мопеди, то можна побачити, що на нашій моделі колись був спідометр. Ми шукали його всюди і все-таки знайшли. Розпаковуємо цю коробочку. Візуальний стан спідометра непоганий. Дуже сподіваємося, що продавець не збрехав і він справді робочий. Встановлюємо його ось сюди. Поверх кронштейна спідометра йде нижня частина виносу, потім кермо і верхня частина виносу. Вставляємо всі болти і поступово затягуємо їх навхрест, але не до кінця.
Поки винос ще не затягнутий повністю, виставляємо потрібний нахил керма, після чого фіксуємо його намертво. У більшій коробці у нас лежить купа запчастин, з якої ми дістаємо ручку газу. Перед тим, як закріпити її на кермі, приєднуємо тросик. А також не забуваємо змастити рухомі частини ручки літолом. Це забезпечить її плавну роботу. Встановлюємо ручку газу на кермо та надійно фіксуємо її гвинтами. Потім беремо з коробки ручку перемикання передач. Її змащуємо ще ретельніше. Попередньо закріпивши трос, встановлюємо ручку і також надійно закріплюємо. Після встановлення керма переходимо до монтажу бака. Вставляємо в ці отвори невелику шпильку і фіксуємо бак новими шайбами та гайками. Паливний краник ми вирішили замінити на новий, тому що на старому не було ось цього фільтруючого елементу. Спочатку вкручуємо кран у бак вручну, а потім затягуємо його до кінця ключем на двадцять два. Бак на своєму місці. Ще однією вдалою знахідкою на барахолці стало ось це сидіння. Наше не підлягає відновленню, а це ще у відносно хорошому стані. Шкіра не порвана і на ній навіть зберігся напис «Карпати». Єдині дефекти – це шов, що розійшовся, і забруднення. Корпус сидіння цілий, але трохи потертий. Зараз ми приведемо все до ладу. Спочатку шкуримо корпус сидіння крупнозернистою наждачною губкою, щоб згладити всі подряпини та сколи. Після обробки великою градацією переходимо до дрібнішої, яка остаточно прибере всі шорсткості. Слідом прибираємо з пластику жирові плями за допомогою антисилікону. І можемо приступати до фарбування. В цьому випадку обійдемося балончиком із спеціальною фарбою для пластику. Наносимо її здалеку в два тонкі шари з витримкою в п'ятнадцять хвилин між кожним. Після висихання фарби корпус сидіння помітно покращився, колір пластику став більш глибоким і насиченим, а подряпин значно поменшало. Потрібно прикласти руки і до самого сидіння. Спочатку приберемо весь бруд. Для цього скористаємося професійною хімією, очисником шкіри. Щоб наочно продемонструвати результат хімчистки, розділяємо сидіння навпіл малярським скотчем. На одну половину наносимо очисник, І через кілька хвилин відчищаємо забруднення щіткою із кінського волоса. Робимо це круговими рухами і можемо спостерігати, як засіб вбирає в себе весь бруд. Прибираємо його з поверхні вологою ганчірочкою. Може здатися, що майже нічого не змінилося, але якщо придивитися до тієї частини, яку ми не чіпали, добре видно бруд у порах, а на очищеній частині картина зовсім інша. Робимо хімчистку всього сидіння. Тепер ніякого бруду немає. Залишилося підшити шов, що розійшовся. Ми взяли чорну нитку з голкою і потроху почали шити. В кінці зав'язуємо вузлик та відрізаємо зайву нитку. Шов вийшов не таким, як заводський, але принаймні поролон не буде проглядатися. Сидіння готове до встановлення. Прикладаємо корпус до рами та прикручуємо його разом із цими кронштейнами. Не забуваємо зібрати механізм замка, що фіксує сидіння до корпусу. Виглядає воно, як на мене, чудово, а синій напис добре вписується в колір всіх інших деталей. Після встановлення сидіння закріпимо багажник. Ми частіше за все використовуємо нове кріплення, старого просто не було, та й нові болти з гайками при необхідності буде простіше розкрутити. Багажник нам ще стане в нагоді. Для тих, хто не знає, ми плануємо вирушити на цьому мопеді в далеку поїздку, і речі потрібно буде десь перевозити. Далі у нас на черзі непроста робота із проводкою. Спочатку закріпимо до рами комутатор. Ми залишили старий, адже нарікань на його працездатність немає. З іншого боку рами прикріплюємо котушку запалювання, не забуваючи підключити дріт від неї до рами, тобто до маси. Бронепровід ми вирішили замінити. До нижньої частини прикручуємо жабку. Залишилося з'єднати всю електроніку між собою новою проводкою. Стару вже було не врятувати. Продавець поклав у комплект схему, яка допоможе все підключити. Цю фішку вставляємо в комутатор. Потім дроти від вимикача запалювання з'єднуємо з електронікою.
Після цього протягуємо косу, що відповідає за освітлювальні прилади. Всі дроти ми акуратно уклали та зафіксували стяжками, щоб вони не теліпалися під час їзди. Кінці стяжок, що стирчать, відкушуємо кусачками, щоб вони не псували зовнішній вигляд мопеда. Проводка встановлена. Сподіваємося, що все підключено правильно і працюватиме так, як потрібно. Тепер можна переходити до встановлення відполірованих крил. Ми відкладали цей етап, оскільки крила могли б заважати під час прокладання проводки. Крила закріплюємо надійно, затягуючи болти до упору. Це важливо, щоб уникнути деренчання на ямах і подібних нерівностях. Для переднього крила довелося виготовити спеціальні кріплення із алюмінієвої трубки. Вони забезпечать надійну фіксацію. Мопед вже починає бути схожим на мопед, але щоб він пересувався, потрібно поставити його на колеса. Цим ми зараз і займемося. Найбільша проблема наших коліс – це кривизна, яка проявляється вісімкою. Зараз ми покажемо, як вирівняти колеса в домашніх умовах. Для цього зробимо спеціальний стенд. На двох довгих дошках випилюємо трикутні пази. Потім з'єднуємо їх із короткою дошкою за допомогою саморізів. В одній із дощечок потрібно просверлити ще й отвір. Стенд готовий. Кріпимо його до столу струбциною. Встановлюємо диск, а в отвір вставляємо маркер. Він має знаходитися якомога ближче до обода, але не торкатися його. Розкручуємо колесо. Як видно, ось тут маркер зачепив обід. Це показало, де є биття. Щоб його усунути, нам знадобиться спицевий ключ. Спиці з боку, в який б'є колесо, трохи послаблюємо. А з протилежного підтягуємо. Після цього знову прокручуємо диск. Тепер обід не зачіпає маркер, а значить він вирівняний. За таким же принципом перевіряємо другий диск і усуваємо биття.
З кривизною проблему вирішили, але диски в такому вигляді ми не залишимо. Видаляти іржу будемо так само, як і з попередніх хромованих деталей, за допомогою губки та автомобільної пасти. На дисках ефективність цього методу помітна ще краще. Ми вже думали, що їх не врятувати, але, як можемо спостерігати, хром виявився у досить непоганому стані. Щоб диски засяяли ще краще, відполіруємо їх. Полірувальну машинку доводилося по-різному вигинати, щоб круг зачепив якомога більше поверхні, але як би ми не старалися, всюди нею не підлізти. Для важкодоступних місць використовуємо бормашинку з повстяною насадкою і тією ж полірувальною пастою. Спицям теж потрібно надати блиску. Для цього беремо шматок шкіряного ременя, наносимо на нього пасту, охоплюємо спицю та поліруємо рухами туди-сюди. Один диск повністю відполірований, те саме потрібно зробити і з другим. Тепер у дисків відмінний зовнішній вигляд. Залишився лише один дефект – шум підшипників, які можуть розсипатися під час поїздки. Ми не хочемо ризикувати, тому підшипники замінимо на нові. Перед цим необхідно зняти старі. Щоб підшипник легше зайшов у колесо, трохи змащуємо ось цю частину та посадкове місце. Після чого акуратними постукуваннями молотка через дерев'яний брусок забиваємо підшипник. Ті, що залишилися, встановлюємо таким самим чином. У ступиці задньої зірки підшипник ми також вирішили замінити. Оскільки стара гума була вже в поганому стані, ми заздалегідь придбали новий комплект разом із камерами. Щоб шиномонтаж пройшов легше, змащуємо шину мильним розчином. Після цього надягаємо одну половину на диск. Вставляємо камеру Та бортуємо шину до кінця. На друге колесо також встановлюємо нову гуму. Перед тим, як прикрутити колеса, накачуємо їх насосом. А також варто подбати про свою безпеку на дорозі та безпеку оточуючих. Мова йде про гальмівну систему. Старі колодки повністю стерті, тому проводимо демонтаж. Ми придбали абсолютно нові колодки. Різниця зі старими помітна неозброєним оком. Щоб встановити нові гальмівні колодки, трохи розтягуємо пружини, після чого ставимо їх на місце. Не забуваємо надіти цей стопор, щоб колодки не повилітали. За таким самим принципом діємо і з другим гальмівним контуром. Попередньо підключивши трос, поміщаємо колодки в барабан. Після цього трохи підбиваємо вісь та прикручуємо переднє колесо. У заднє перед встановленням поміщаємо буферні гумки. Далі ставимо зірку, цю ступицю і, звичайно, гальмівну систему. Заднє колесо також можна прикручувати. Нової гуми вистачить надовго. І з таким протектором можна буде навіть з'їхати на легке бездоріжжя. Слідом за колесами закріплюємо підніжки водія. У цей отвір додаємо трохи літолу. Він зменшить тертя лапки заднього гальма, яку прикручуємо наступною. На черзі монтаж серця мопеда, двигуна. Коли мотор встановлений, підключаємо всі тросики, шланги та дроти. Можна вже одягнути ланцюг. Тепер мопед здатний пересуватися, але збірка ще не завершена. Із заводу вся ця електроніка закривалася пластиковими кришками. Деталь досить дефіцитна, але нам вдалося її знайти. Однак з кришками ще доведеться попрацювати. Вони дуже потерті, а найстрашніше – це великі тріщини. Але не з тим інструментом, що лежить у цьому кейсі. Це пістолет-паяльник для пластику. У його кінчик вставляються такі скоби. При натисканні на курок скоба розігрівається і легко входить у пластмасу, тим самим скріплюючи тріщину. Акуратно ремонтуємо пошкодження.
З'єднання вийшло досить міцним і надійним. Шов не розійдеться. Кінчики скоб, що стирчать, відкушуємо. Далі на паяльник встановлюємо спеціальну насадку, за допомогою якої легко згладити сліди ремонту. Після паяльника в роботу йде бормашина. Нею додатково прибираємо кінці скоб і згладжуємо поверхню. Щоб досягти ще гладшого результату, скористаємося шліфувальною машинкою. Спочатку обробляємо місця пайки, потім проходимося по всьому периметру кришок, згладжуємо глибокі подряпини і надаємо поверхні риску, що покращить адгезію при подальшому фарбуванні. Перед тим як фарба ляже на пластик, його ретельно знежирюємо антисиліконом. Фарбу наносимо таку ж і так само, як на корпус сидіння. Після висихання фарби бічні кришки стали виглядати свіжіше. Прикручуємо їх на своє місце. Вони скривають не дуже гарну електроніку і трохи захистять її від пилу та вологи. Залишилося всього три деталі, щоб мопед був комплектним. Це передня та задня фари, а також катафоти. Кожну фару ми розібрали та встановили в них новенькі лампочки, адже деяких взагалі не було. А самі стекла освіжимо поліруванням. У цьому випадку добре підійде дрібноабразивна паста та м'який круг. Поліруємо передню фару, задню та катафоти. Скло заблищало, можна встановлювати це все на свої місця. До освітлювальних приладів не забуваємо підключити дроти. Майже все готово. А фінальним штрихом відновлення стануть ось такі наклейки з назвою мопеда, які ми приклеюємо на бак.
Ось тепер все готово. Переносимося на вулицю, щоб розглянути та перевірити результат цієї нелегкої роботи під сонячними промінчиками. Мопед виглядає чудово, його зовнішній вигляд близький до ідеального, особливо якщо згадати, яким він був раніше. Зараз фарба ніде не потерта, колір насичений, а поверхня рівна і без підтіків. Всі хромовані елементи після реставрації набули дзеркального блиску, і навіть найдрібніші деталі знаходяться на своїх місцях. Мопед тішить око. Давайте запустимо його, щоб перевірити працездатність інших вузлів. До речі, ми прислухалися до ваших порад і за кадром встановили сучасніший карбюратор від іншого мопеда, закріпивши його за допомогою саморобного перехідника. З ним мопед став ще краще заводитися і працювати економічніше. Натискаємо на лапку гальма, загоряється стоп-сигнал. Перемикаємо цей тумблер вліво, включаються передні і задні габаритні вогні. Якщо перевести тумблер у протилежний бік, вмикається головне освітлення. Навіть клаксон працює справно. Одягаємо екіпірування та вирушаємо у невелику поїздку. Мопед відчувається зовсім по-іншому після всього зробленого. Капітально відремонтований двигун у парі з новим карбюратором радує стабільною роботою. Після заміни підшипників рульової мопед став краще справлятися з маневрами. Тепер при поворотах кермо не вибиває з рук, як було раніше. Спідометр теж працює, хоча іноді показує швидкість некоректно. Ходова після ремонту та заміни деяких елементів добре відпрацьовує навіть глибокі ями на дорозі, а гальма впевнено справляються зі своїм завданням. Ось тепер на цьому мопеді не страшно вирушати в далеку подорож до Карпатських гір. Як ви вважаєте, чи впорається він із дистанцією понад ста кілометрів? Можете вже робити свої ставки у коментарях. Багатьом, напевно, цікаво, скільки обійшлося це відновлення. Ми все підрахували і зараз розповімо вам. Ремонт двигуна коштував сто сімдесят п'ять доларів, малярські роботи сімдесят шість. Щоб привести до ладу ходову, знадобилося ще п'ятдесят три долари, а різні дрібниці потягнули на сто шістдесят чотири. Підсумкова сума майже півтисячі доларів, що досить багато як для мопеда. І це ми ще не витрачалися на послуги майстрів. Якось так. Побачимося зовсім скоро.